Польовий спеціалізований табір «Юний рятувальник» вже вшосте зібрав під своїм крилом дітей-вогнеборців та їх друзів. Цьогоріч тут провели свої літні канікули більше півсотні юнаків та дівчат, серед яких була й група юних пожежних із Республіки Польща. Такий відпочинок для підростаючої зміни щороку організовує керівництво територіального управління МНС України у Тернопільській області.
Польовий спеціалізований табір «Юний рятувальник» оголошую відкритим.
Наметове містечко розташувалося в мальовничій місцевості поблизу села Скоморохи Бучацького району. Під час таборування діти брали участь у захоплюючих конкурсах та спортивних розвагах, бували на цікавих екскурсіях. А крім цього, вони ознайомилися з рятувальною технікою, навчалися гасити пожежі, розгортати пожежні рукави і подавати воду, вправно і швидко зав'язувати рятувальні вузли, надавати першу медичну допомогу, діяти у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів. По закінченню ранкових занять, після смачного обіду діти мали можливість грати у футбол, шахи, настільний теніс, бадмінтон, малювати, співати чи слухати музику, а ввечері один з наметів перетворювався на великий кінозал. Активний відпочинок, дружнє спілкування, веселі розваги, спортивні ігри, дотримання чіткого розпорядку дня, пильний нагляд з боку вихователів – усі ці фактори скріплюють дух і тренують витримку, готують до дорослого життя. Хороші спогади про час, проведений у таборі, надовго залишаться в дитячих серцях. Теплими враженнями від перебування в Україні поділилися й гості з Республіки Польща. Варто зазначити, що саме від польських колег рятувальники з Тернопілля перейняли традицію таборування. Відвертість, щирість та безпосередність у спілкуванні дітей з різних країн допомагала знаходити спільну мову й дорослим, адже у них була спільна мета – щоб діти залишилися задоволеними і з новими силами розпочали навчальний рік. Швидко промайнув час відпочинку. Позаду залишилося 2 тижні веселощів та розваг. Усе, чому навчилися юні вогнеборці, показали рідним і знайомим, які приїхали на закриття табору. В урочистих заходах з цієї нагоди взяли участь начальник територіального управління МНС України у Тернопільській області, генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий, делегація з Республіки Польща на чолі з комендантом Шльонського воєводства генералом Мареком Рончкою, батьки та гості. Кожен вихованець одержав посвідчення учасника табору. Юні рятівники обмінялися пам'ятними подарунками. Зокрема, українські діти подарували польським одноліткам футболки та кепки з символікою табору. Дійство завершилося святковим концертом.
Why haven't I told you?